Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні волонтери, сердечно вітаємо вас з Днем волонтера. Ваші щирі серця, добрі руки і невтомна праця стали справжньою опорою для наших громад у ці непрості часи. Ви завжди готові прийти на допомогу, незважаючи на власні труднощі. Ваша безкорислива відданість і незламна віра у краще майбутнє надихають і надають сил кожному з нас. Ви справжні герої нашого сьогодення, які своїми вчинками змінюють світ на краще. Висловлюю вам вам глибоку подяку за вашу самовідданість і підтримку. Хай ваше добро повертається до вас сторицею, а ваші дні будуть сповнені радості, любові і натхнення. Щороку третього грудня разом із світовою спільнотою Україна відзначає День осіб з інвалідністю. Разом з нами живуть люди, фізичні можливості яких обмежені. Це ті, хто з певних причин не може повноцінно забезпечувати себе, доглядати за собою. Міжнародний день осіб з інвалідністю не є святом, а покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і благополуччя. Акцентує увагу суспільства на перевагах. Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – осіб з інвалідністю. Міжнародний день людей з інвалідністю, який відзначаємо третього грудня, був проголошений Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з метою привернення уваги до проблем, з якими стикаються люди з інвалідністю, а також до необхідності забезпечення їм рівних прав і можливостей у суспільстві. Цей день покликаний підвищити обізнаність, змінити ставлення та підтримати ініціативи, спрямовані на інтеграцію людей з інвалідністю у всі сфери життя. Історія виникнення цього дня тісно пов'язана з глобальними зусиллями, спрямованими на покращення прав та умов життя людей з інвалідністю. ООН наголошує на важливості інтеграції людей з обмеженими можливостями у соціальні, економічні та культурні процеси, а також на підтримці таких осіб у подоланні бар'єрів, які заважають їхньому розвитку.
Міжнародний день людей з інвалідністю – це не лише час роздумів, а для активних дій. Важливо пам'ятати, що багато людей з інвалідністю стали такими внаслідок травм та поранень, отриманих під час боротьби за свою землю і незалежність. Вони віддали частину себе в ім'я захисту рідної країни, і ми повинні бути вдячними за їх внесок у наш захист. Їхня відвага і жертовність повинні стати прикладом для усіх нас. Україна, як і всі цивілізовані країни, з високою культурою людських відносин, до таких людей ставиться як до людей з особливими потребами, які потребують додаткової уваги суспільства. Проведення Міжнародного дня осіб з обмеженими фізичними можливостями спрямоване на привернення уваги до проблем цієї категорії суспільства, захист їхньої гідності, прав та благополуччя. Увага держави та милосердя, толерантність кожного з нас допоможуть спростити життя осіб з обмеженими можливостями, створити майбутнє, де б люди не були виключені з соціуму через проблеми зі здоров'ям. Пам'ятаючи про це, ми маємо не лише поважати людей з інвалідністю, але й активно турбуватися про їхні потреби. Це включає як забезпечення фізичних можливостей для рівного доступу до різних інфраструктур, так і надання психологічної підтримки, допомогу в інтеграції суспільства та створення рівних умов для реалізації їхніх прав. Важливо не лише говорити про це, а й втілювати ці зміни у повсякденному житті. Пам'ять про героїв, які пожертвували своїм здоров'ям заради миру і безпеки нашої країни, є надзвичайно важливою. Вони є частиною нашої спільної історії, і ми повинні завжди піклуватися про них, забезпечуючи гідні умови для життя і розвитку. Міжнародний день людей з інвалідністю – це нагадування для усіх нас, що турбота і увага до цієї категорії людей має бути не лише разовою, а постійною. Нам необхідно разом працювати, щоб забезпечити їм не лише права, але й повагу та гідність у суспільстві. Бажаємо усім людям з особливими потребами витримки, оптимізму, здоров'я, можливості втілити в реальність свої задуми, плани та мрії. Шановні земляки, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня працівників сільського господарства. Третя неділя листопада – свято, коли ми вшановуємо людей праці та землі. З вдячністю хочеться згадати усіх представників старшого покоління, ветеранів, тих, хто у всі часи наполегливою працею ростив хліб, розвивав тваринництво, бо саме ви – наше коріння, здоров'я вам і довгих років життя. У цей день висловлюємо шану і подяку керівникам сільськогосподарських підприємств, фермерам, одноосібникам, хліборобам, механізаторам, агрономам, тваринникам, кожному мешканцю району, всім, чиє життя невід'ємно пов'язане із сільськогосподарським виробництвом. Бо завдяки вам може сьогодні розвиватися район і держава в цілому.
Не дивлячись на складні реалії воєнного часу, аграрії Золочівщини продовжують сплачувати податки, надавати допомогу Збройним силам України технікою, диспаливом, продуктами харчування. Щиро дякуємо за це, бажаємо усім миру, міцного здоров'я, злагоди, невичерпних життєвих сил та нових здобутків. Нехай небо над Україною буде мирним і під ним щедро родять ниви, у родинах панує достаток і благополуччя, а в серці кожного впевненість у завтрашньому дні. Також щороку у четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Це масштабна національна трагедія, що забрала мільйони життів українців. Це незагоєна духовна рана українського народу, яка пекучим болем пронизує пам'ять багатьох поколінь. Історія вчить нас головного, що найвищою цінністю для нас, українців, є власна держава, її незалежність та людське життя. Тож шануймо пам'ять мільйонів синів і доньок України, мільйонів невинних людей, наших земляків, без жалю винищених радянською владою. Запалімо свічки пам'яті за тими, хто загинув голодною смертю, став жертвою репресій тоталітарного режиму. Нехай Господь Бог ніколи більше не допустить такого лиха, і нехай земля буде пухом для усіх спочилих жертв голодоморів. Вічна пам'ять загиблим. Упорядковано занедбані надгробки на території пантеону. У селищі Красне проведено благоустрій території колишнього кладовища. На початку ХХ століття розташовувалось місце поховання місцевих жителів, зокрема власниці земель графині Русоцької. Це історичне місце, де в різні періоди знайшли свій спочинок як мешканці Красного, так і герої боротьби за волю України. На цьому кладовищі у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з дозволу графині було поховано шість загиблих летунів Української Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки. Згодом у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках тут створили пантеон борців за волю України, де перепоховали тридцять вісім українських повстанців, закатованих чекістами у Красному. А одинадцятого вересня дві тисячі сьомого року у пантеоні похований уродженець Красного, останній головнокомандувач УПА генерал Хорунжий Василь Кук. Селищний голова Роман Фурда розповів, що під час недавніх робіт з благоустрою території, зокрема викорчовування чагарників і зрізання аварійних дерев, працівники селищного комунального господарства виявили кілька занедбаних надгробків. Щоб зберегти історичну пам'ять, було прийнято рішення впорядкувати ці надгробки та встановити їх в одному місці. Окрім цього, на території пантеону ведуться роботи з облаштування алеї захисників України, яка буде поруч з могилою Василя Кука. Алея стане символом вшанування пам'яті героїв Красненської громади, які боронили Україну у різні періоди її історії. Ці дії є свідченням шанобливого ставлення громади до своєї історії та героїчного минулого, а також прагнення зберегти ці пам'ятки для майбутніх поколінь.
першого грудня у Крупецькому ліцеї відбулися урочистості з нагоди отримання нового шкільного автобуса. Ознаменувало захід символічне перерізання стрічки. Протоієрей Ігор Данилюк, настоятель Свято-Троїцької церкви села Крупець, прочитав молитву та здійснив освячення транспортного засобу. Очільник управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Микола Сова привітав школярів з цією знаковою подією, зазначивши, що шкільний автобус не тільки підвозитиме дітей до школи, ним учні також зможуть виїжджати на олімпіади, конкурси, екскурсії, а також розширюючи свій кругозір. Бачимо, що влада робить все для того, щоб для тих, хто навчається і працює в освітніх закладах, були створені якнайкращі умови. Директор ліцею Олександр Приступа висловив щиру подяку Рівненській обласній військовій адміністрації, Крупецькій сільській раді, місцевим депутатам за надання автобуса, який буде дуже необхідний для освітнього процесу. Це забезпечить комфортний доїзд вихованців до школи. До уваги освітян Золочівського району радо повідомляємо про те, що проєкт «Воїн-супергерой» діє у нашому районі. Привити шанобливе ставлення до захисників та захисниць, навчити дітей розумінню та повазі до військових з протезами, ознайомитися зі справжніми супергероями сьогодення. Усе це можливо і дуже необхідно. Виховуємо покоління свідомих людей, починаючи з найменших років. У Красненській громаді триває облаштування відділення стаціонарного догляду. З початку вересня за кошти обласного бюджету активно ведеться капітальний ремонт частини нежитлових приміщень адміністративного корпусу ка ен пе «Красненська міська лікарня» з метою облаштування відділення стаціонарного догляду комунальної установи Центр надання соціальних послуг Красненської селищної ради. Селищний голова Роман Фурда спільно з тимчасово виконуючим обов'язки директоркою ка у «Центр надання соціальних послуг» Галиною Дворянин оглянули хід виконання робіт, які мають завершитись до кінця року. Відділення буде розраховане на п'ять кімнат, де одночасно зможуть отримати послугу стаціонарного догляду до п'ятнадцяти людей. Зараз на об'єкті належним чином облаштовано укриття, є власна котельня та альтернативні джерела енергії. Відділення стаціонарного догляду стане важливим елементом соціальної інфраструктури Красненської громади. Це створить комфортні умови для людей, які потребують постійного догляду, а також сприятиме покращенню якості життя мешканців громади. Зазначимо, що на облаштування відділення стаціонарного догляду у рамках комплексної програми охорони психічного здоров'я та психосоціальної підтримки цивільного населення у Львівській області на дві тисячі двадцять третій — двадцять шостий роки, затвердженої розпорядженням начальника обласної військової адміністрації Максима Козицького, було виділено з обласного бюджету один і шість мільйонів гривень, а Красненська селищна рада взяла на себе забезпечення меблями, обладнанням та необхідним інвентарем.
На Бродівщині зафіксували найбільше в Україні стадо бізонів, яке нараховує сто чотирнадцять голів. Поселення зубрів базується на теренах Бродівського лісового фонду. Більшість тварин біловезького підвиду, який вважається найбільшим серед усіх роду бізон. Про це повідомило державне підприємство «Ліси України». Диких зубрів завезли на Львівщину ще в вісімдесятих роках із Литви у чисельності дванадцять особин. Наразі, за нещодавніми підрахунками лісівників, їх налічується сто чотирнадцять. Умови поселення зубрів у лісофонді філії за кормовою базою та захисними властивостями мисливських угідь близькі до їхнього ареалу. Протягом усього зимового періоду працівники лісництв додатково забезпечують підгодівлю тварин, хоча зубри й самостійно добувають їжу за належної охорони. Чисельність основного стада залежить від умов та потреб тварин. Впливає на це і якісний догляд фахівців, охорона, забезпечення водопоєм, підгодівля тварин, здійснення усіх біотехнічних заходів. Мають місце і природні фактори – старіння зубрів, природна смертність. Для збереження та забезпечення стабільного утримання єдиної в Україні популяції зубрів біловезької лінії у дві тисячі сьомому році за ініціативи міністра Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України було затверджено план дій щодо збереження та відновлення зубрів у фауні України та започатковано певні заходи. Під час реалізації наукової програми було завезено та випущено в угіддя підприємства ще дванадцять особин зубрів Кавказької лінії. Наразі в регіоні представлені дві локальні репродуктивні та найчисленніші в Україні субпопуляції зубрів – біловезької та біловезько-кавказької ліній. Зубри успішно пристосувалися до інтенсивної лісогосподарської та сільськогосподарської діяльності. Лісові площі такого типу дають змогу тваринам співіснувати у відносній рівновазі у нових природних ландшафтах, але вони достатньо обмежені у сучасних умовах. Диким зубрам зручно та краще використовувати пасовища сільськогосподарських угідь, проте тут є певні нюанси. Наявне поголів'я зубрів завдає місцевим мешканцям чимало шкоди. На сьогодні в Україні налічується близько півтисячі особин зубра. Виконання плану дій із збереження цих тварин допоможе збільшити його чисельність на території України. Раді повідомити, що у Львівській області запрацювала програма «Духовна перемога», ініціатором якої є голова Золочівської районної ради. Так Орест Кавецький та двадцять три захисники вирушають на Святу Гору Афон. Герої, які віддали своє здоров'я у боротьбі за незалежність України, матимуть можливість пройти духовну та фізичну реабілітацію в одному з найбільш намолених місць на землі. Проєкт реалізовує фонд родини Кавецьких «Кава» за підтримки начальника Львівської обласної державної адміністрації Максима Козицького.
Благодійний проєкт «Пташки перемоги», благодійний фонд сім'ї Доскіч, Сергія Бадяка, Петра Майовського, Олега Пупи, фермерського господарства «Улар», Золочівської районної ради, Офісу воїна та Офісу шахтаря. До ініціативи також долучилася дружина Ореста Кавецького Христина Кавецька, яка допомагала з організацією заходів по програмі. Духовенство на чолі з митрополитом Дмитрієм Рудюком та митрополитом Макарієм благословили на щасливу дорогу. Щира вдячність усім, хто активно долучився до виконання заходів програми «Духовна перемога». Селищний голова Красного Роман Фурда отримав подяку від шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. За підписом командира шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, підполковника Сергія Третяка, другого грудня була вручена подяка селищному голові Роману Фурді за особистий внесок у справи розвитку та забезпечення життєдіяльності бригади. Почесну подяку селищному голові передав майор Андрій Гринчук, начальник фінансово-економічної служби та головний бухгалтер військової частини А сорок п'ятдесят шість. Дана бригада виконує бойові завдання на Покровському напрямку Донеччини. Роман Фурда зазначив, що ця відзнака є не лише його досягненням, а й спільним результатом зусиль громади, яка підтримує Збройні сили України у цей складний час. Красненська громада залишається надійним партнером для українських військових. Такі моменти – це нагадування про те, що кожен внесок, кожна ініціатива громади є важливою для нашої спільної перемоги. Нагадаємо, селищна рада на останній сесії ради вкотре виділила субвенцію з місцевого бюджету для підтримки Збройних сил України. Наказом Міністерства оборони України дев'ятнадцятого листопада нагороджений орденом полеглого воїна посмертно Микола Мулик з Козинської громади. Нагороду вручили двадцять дев'ятого листопада дружині загиблого захисника Ользі Онисіївні, дочці героя Вікторії та матері Катерині Петрівні. Відзнаку спільно із заступником сільського голови Козина Олександром Курсиком вручив представник другого відділу Дубенського ер те це ка та ес пе Ігор Хороновський. Виконувач обов'язків військово-обліковця сільської ради Наталія Павлюк привітала сім'ю героя з отриманням нагороди і висловила слова співчуття щодо обставин її одержання. Рік тому, двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, боронячи Україну від російських окупантів, загинув житель села Пляшівка Крупецької громади капітан Семенюк Володимир. Він назавжди залишається у серці кожного з нас як приклад патріотизму, незламності, духу, добра, самопожертви та безмежної любові до України. З глибокою повагою згадуємо в цей день нашого героя, вшановуємо пам'ять кожного загиблого воїна, висловлюємо щирі співчуття та підтримки родині і близьким. Час, на жаль, невпинний, але він не зітре з нашої пам'яті імена героїв сьогодення, які віддали життя у війні за Україну. З нагоди річниці із дня загибелі нашого земляка у Пляшівському ліцеї відбулись меморіальні заходи, у яких взяли участь родина та односельчани загиблого воїна-захисника Володимира Семенюка.
Указом президента України від тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста двадцять один про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно Володимир Станіславчук з Козинської громади. Нагороду вручили дев'ятнадцятого листопада дружині загиблого захисника Наталії Станіславчук та дочці героя Марині. Відзнаку спільно із начальником Дубенської районної військової адміністрації Всеволодом Пекарським вручив заступник начальника Дубенської ер те це ка та ес пе Олександр Король. Заступник Козинського сільського голови Олександр Курсик привітав сім'ю героя з отриманням нагороди і висловив слова співчуття щодо обставин її одержання. Слава Україні! Героям слава!